Маємо всі розуміти зараз, що ми живемо в країні, де триває війна. І мене, ну, там намагалися вбити не тому, що я Сергій Стерненко насправді. І Дем'яна Ганула намагалися вбити не тому, що він Дем'ян Ганул. І Ірину Фаріон намагалися вбили. І Ганула вбили. Не тому, що Ірина Фаріон була саме Іриною Фаріон. Нас вбивають, тому що ми є українці, і росіяни прийшли вбивати нас всіх. Просто до когось черга намагається дійти швидше. І важливо всім сьогодні громадянам України усвідомлювати, та, що росіяни можуть використовувати, по-перше, такі методи вербовки, представлятись ким завгодно. По-друге, що кожна людина так чи інакше публічна, навіть якщо вона не сильно публічна. Дем'ян Ганул, ну, він був відомий в Одеській області, на загальноукраїнському рівні він був менш відомий, та, але тим не менш по нього відправили вбивцю.
Не дуже відомий.
Всі відомі люди, всі командири військових частин, а тим паче відомих медійних підрозділів, волонтери, директори фондів, політики, всіх росіяни будуть намагатися вбивати просто для того, щоб посіяти терор і страх в нашій країні. І це треба розуміти, до цього треба бути готовим і бути уважним, вживати заходів протидії. Тому що, ну, поки існує ота недокраїна, вони будуть намагатися це робити. І я для себе теж прекрасно розумію, що те, що відбулося першого травня, замах на мене, ну, він може повторитися іще. І немає от безпеки там для мене, загроза буде існувати завжди, поки я живий, або поки існує Російська Федерація. Я планую її пережити.